Неділя, 7 вересня, на марафону «Варто» заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 15 годину. Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян. Уночі та вранці Росія випустила по Україні 810 дронів-шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів, повідомили повітряні сили ЗСУ. Також окупанти застосували 9 крилатих ракет «Іскандер-К» та 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена 751 ворожа ціль. Є влучання. 9 ракет та 54 дрони атакували 33 локації. Є падіння уламків на 8 локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та у будівлю Кабінету міністрів. За останніми офіційними даними, унаслідок обстрілу у столиці загинули жінка та немовля. Щонайменше 20 людей постраждали у столиці внаслідок масованої атаки ворога у ніч проти 7 вересня. 7 шпиталізували, серед них і вагітну жінку. На щастя, інформація про третього загиблого не підтвердилась. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Загалом у результаті сьогоднішньої атаки по столиці загинуло двоє людей. Мій колега Михайло Манилюк зараз у Святошинському районі. Там досі розбирають завали. Михайло, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, що ти побачив, що тобі наразі відомо.
Вітаю, Настю. Ми зараз перебуваємо на місці трагедії. Це чергова неспокійна ніч. Після 3-ї години ночі у Києві прогриміли потужні вибухи. Російські далекобійні дрони атакували місто зусібіч. Зокрема, чи не найбільш постраждав Святошинський район столиці. Унаслідок влучання уламків БПЛА в 16-поверховий житловий будинок виникло займання на горішніх поверхах. Згоріли автомобілі та складські приміщення. Люди з жахом розповідають про цю ніч.
Дуже страшно. Хоча я така, мені здавалося, що я така хоробра, але це було щось. Це було дуже страшно, це було дуже гучно.
Ворожий дрон поцілив також у дві дев'ятиповерхівки у будинку, що позаду мене, зруйновані від 4 до 8 поверхи. Саме тут загинула мати з двомісячною дитиною, батько у тяжкому стані. Прошу послухати.
Це були на шостому етажі молода пара, яка заїхала недавно, вони купили квартиру. Можливо, вони були переселенці, тому що вона тільки недавно, пару місяців родила, та прекрасно молоді люди. Він живий, його скора забрала, мужчину, але він, коли його несли, він кричав: «Найдіть мою дружину».
Рятувальні роботи нині продовжуються. До речі, саме Валентина, яка знала загиблих, шукає зараз свого зятя, який може знаходитися під завалами. Ось що розповідає жінка.
Ми чекаємо тут уже з 5 ранку. Хай всі бачать євространи, хай почує наш Трамп, Америка, що роблять в кінці. Ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які 38 років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю. Ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І ще добивають моїх дітей, моїх внуків.
Станом на зараз у нас тут, саме тут, на житловому будинку у Святошинському районі, пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники от саме проводять розбирання конструкції, можна сказати так, пошуково-рятувальні роботи і шукають, ймовірно, людину, яка може бути під завалами. І до нас так само звернулися родичі його. І тут працюємо, шукаємо насправді, тому що хочу запевнити, що рятувальні роботи не завершаться, допоки ми не впевнимося, що під завалами вже нікого немає.
Також тут біля будинку розгорнули штаб для допомоги постраждалим. У ньому мешканці можуть отримати роз'яснення щодо оформлення допомоги, психологічну та юридичну підтримку тощо. Активно долучаються волонтери.
Ми вже починаємо, ми вже організовуємо штаб, зараз вже спілкуємося з людьми, збираємо інформацію, яка саме допомога потрібна. Матеріали комунальні служби вже привезли, фанеру ми будемо допомагати нарізати, зашивати вікна, розбирати уламки.
Додам, сьогодні новий антирекорд. За даними повітряних сил, уночі ворог застосував проти України понад 800 БПЛА та 13 ракет. Росіяни цілеспрямовано та свідомо б'ють по цивільних об'єктах. І якщо це не терор, то що тоді? Колего, у мене все. Тобі слово.
Спасибі тобі, Михайло. Це був Михайло Манилюк про наслідки ворожого обстрілу Києва. На Київщині у Броварах унаслідок нічної атаки російських дронів поранено 18-річну дівчину. Як повідомили в ОВА, вона лікуватиметься амбулаторно. У Фастівському районі ворог пошкодив приватний будинок та стайню. Там загинуло 7 коней. У Бучанському районі понівечено 5 приватних домоволодінь, вибиті вікна, двері, пошкоджено дахи. У Броварському районі зруйновані приватне обійстя і квартира. Ліквідовано пожежу у лісі. В Обухівському районі знищено транспортний засіб. У Сумах російський безпілотник поцілив у п'ятиповерховий житловий будинок. Як повідомили у ДСНС, усіх мешканців екстрено евакуювали. Пожежу, що виникла у результаті влучання, ліквідували. Люди попередньо не постраждали. У будинку пошкоджені вікна та балконні рами. Сам шахед влетів в одну з квартир, але не здетонував. Його бойова частина впала біля будинку.
У Кременчуці на Полтавщині після російської атаки пошкоджено міст через Дніпро. Як повідомляє міський голова Віталій Малецький, рух переправою наразі неможливий, масштаби руйнувань оцінюють. Як повідомили у ДСНС, у місті внаслідок прямих влучань та падіння уламків пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, горіли виробничі приміщення, зафіксовані пошкодження транспортної інфраструктури та аварійне відключення електрики. У Кременчуцькому районі пошкоджено підприємство та приватний будинок. У Полтавському уламки БПЛА пошкодили адмінбудівлю комунального підприємства. Люди там не постраждали. На Дніпропетровщині у Кривому Розі на місці російських атак розгорнуто спеціальний штаб. Як повідомили в ОВА, комунальники та міська влада прибирають потрощене, обстежують території та оформлюють допомогу від міста. Волонтерські організації надають будівельні матеріали, аби тимчасово затулити побите. Нагадаю, росіяни били по Кривому Рогу двічі, вночі та вранці. Після удару по місцевому підприємству поранені троє чоловіків, один з них у важкому стані. Понівечені багатоповерхівки та гараж. Через удари ракетами та БПЛА вночі у місті виникли займання. Були пошкоджені підприємство, адмінбудівля, гараж, приватний будинок та легковик. Троє людей постраждали в Одесі унаслідок нічної дронової атаки окупантів. За даними ОВА, пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, горіли квартири, 22 людини евакуйовані, вогонь знищив автівки та складську будівлю. Значних руйнувань зазнав палац спорту. У Мін'юсті повідомили про пошкодження також відділу державної реєстрації актів цивільного стану. У будівлі вибиті вікна, а також пошкоджені вхідні та внутрішні двері. Геранями, молніями та FPV-дронами атакували росіяни Харківщину. Через атаки минулої доби одна людина загинула, ще шестеро постраждали. Тероризували Харків російські шахеди і напередодні ввечері. Світлана Шекера, наша кореспондентка наживо, вже готова розповісти більше. Світлано, вітаю. Розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки обстрілів.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, вчора пізно ввечері росіяни тероризували Харків шахедами. Шахеди залітали до міста з різних сторін. Вони кружляли над усім містом, то залітали, то вилітали. Було чутно вибухи, працювали наші сили ППО. На щастя, влучань не зафіксовано і ніхто не постраждав. Що ж до загалом усього регіону безпекової ситуації, то одна людина загинула, ще щонайменше восьмеро постраждали. Усі постраждалі – це мешканці Куп'янського району. Так, учора під час обстрілу Куп'янська загинула 66-річна жінка, ще троє людей постраждали. Це 25-річний чоловік, а також ще чоловік та жінка, особи яких ще встановлюють. Учора у Нечволодівці Кіндрашівської громади під час обстрілу постраждав 85-річний чоловік.
У Вільхуватці після удару дроном постраждав також 58-річний чоловік. Біля 15-ї години дня вчора росіяни з артилерії обстріляли Осинове, там поранено літню людину. А о третій ночі росіяни завдали удару FPV-дроном по цивільній автівці, і там поранено 50-річного чоловіка, а також його дружину. Скоріш за все, це подружжя намагалося заїхати або виїхати о третій ночі ще по сірому в населений пункт, але їм не вдалося, і все одно вони в них поцілив FPV-дрон. Треба сказати, що у Куп'янську та околицях логістика наразі дуже ускладнена, тому що росіяни атакують будь-який автомобіль, який їде містом. Тим не менш, у Куп'янську зараз залишається біля 800 людей, виїжджати вони не хочуть. На півдні області Лозова, місто Лозова ще досі оговтується від дронової атаки 3 серпня, у ніч на 3 серпня по Лозовій росіяни вдарили дронами, шахедами. Воно лишилося без світла. Ще й досі декілька тисяч лозівчан лишаються без світла, електрику їм подають за графіком. І не дивлячись на такі обставини, у місті, у Лозовій зараз працює транзитний центр для переселенців. Вони приймають людей, які виїжджають із Донецької області, і там надають всю необхідну гуманітарну допомогу, пояснюють їм, як можна їхати, куди далі. І там можуть люди залишатися до 3 діб. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову.
Приблизно це в день 140, 190, 130 людей. Це евакуація та централізована та самостійна евакуація. Люди їдуть з Костянтинівки, Слов'янськ, Добропілля і Білозерське. Люди допомогу отримують продуктові набори, НФІ-набори, гігієну, медичну допомогу, ліки отримують, юридичну, психологічну допомогу. Люди тут можуть знаходитися до 3 днів. Кому потрібне поселення, ми їх поселяємо, веземо до потягу евакуаційного, куди вони доїжджають вже до того місця, де будуть перебувати, проживати, до гуртожитків.
Даже и вещи не взяли толком. Но нельзя было ждать, потому что если начнется, это до следующего утра. А выживешь ты за цей час чи ні? Ну, ми сказали так. Слава Богу, що забрали домом, а не життям.
І станом на сьогоднішній ранок, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, у транзитному центрі в Лозовій залишаються 24 людини. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дуже дякую, колего, за детальну інформацію. Це була Світлана Шекера про безпекову ситуацію на Харківщині. Такі новини на цю мить. Наступний випуск новин готуємо на 16 годину. Тоді й побачимось. Дякую, що ви з нами.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.